Понад дві тисячі об'єктів господарювання працюють на розвиток агропромислового комплексу регіону. Таку цифру озвучив очільник профільного департаменту Черкаської обласної військової адміністрації Роман Косенко. Також посадовець розповів про початок посівної кампанії та державні гранти на розвиток справи.
Першими про початок посівної кампанії відзвітувалися Звенигородський і Золотоніський район.
За ними роботу в полях розпочала й решта громад. У дві тисячі двадцять четвертому році планується засіяти зерном та зернобобовими культурами понад чотириста сорок тисяч гектарів. Це на вісімнадцять тисяч гектарів більше, ніж торік, додає директор профільного департаменту.
Посів технічних культур заплановано провести на площі в триста сімдесят вісім тисяч гектар, що на шість тисяч гектар більше за минулорічний показник. Очікується, що найбільший відсоток посівних площ займатимуть наступні культури, такі як кукурудза, соняшник та соя.
Озимих культур засіяли на площу майже сто дев'яносто тисяч гектарів. Посадовець зауважує, ця зима була м'якою, тож аграрії сподіваються на високу врожайність озимини. Холод ранньої весни стримував старт цьогорічної посівної кампанії. Із настанням першого тепла поля на Черкащині почали засівати ячменем, пшеницею, вівсем та горохом.
Активно продовжується сівба кукурудзи, якої посіяно вже на ста вісімдесяти двох тисячах гектар, це сорок вісім відсотків від плану. Технічних культур посіяно на площі в двісті сорок тисяч гектар, що становить шістдесят три відсотки до прогнозу, в тому числі завершено посів цукрових буряків на площі п'ятнадцять тисяч гектар.
Щоб допомогти аграрним підприємствам розвиватися у цей складний час, державою передбачена грантова підтримка.
У дві тисячі двадцять четвертому році продовжено гранти на створення, продовжено допомога у вигляді грантів на створення теплиць, садів, також підтримка переробного, переробної галузі. Здійснюється оформлення документів через портал «Дія». Також є державна допомога у вигляді програм кредитування та програм підтримки через Державний аграрний реєстр.
Охочим отримати таку допомогу потрібно зареєструватися на вказаному веб-порталі і подати документи на обраний вид гранту. Із початку року понад двісті вісімдесят аграріїв вже отримали фінансову підтримку від держави. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».